Доброго дня, це канал Я і мамині тваринки. І я знову на охоті. Питали мене, що тут за ліс такий, що ти в шляпанцях. Ось я в шляпанцях знову. Ну це ліс мій, мій садок. <laughs> І я знайшла знову красоту. Дивіться, які гарнюсінькі. Красавиці, там вон ще он де такі є. Ой, красотки. Зараз будемо рвати. Ой, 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 хоч би не впасти. Дивіться, які. Ось, бачите, красавчики. Вон там красавчик заглядає з-під деревця. Там далі ще повинні бути. Зараз подивимося. А вон які красавчики. Ось так о, покажу. Бачите? Які красавчики. Наталю, там тебе багато ще. Ладно, я буду виривати їх на кубку, а тоді ти прийдеш, ми зберемо їх. Добре? О. О. Дивіться, які красавчики. Ось вам покажу такого. Бачите, які красавчики мої опенючки. По, популюємо трошки. Я так захляла нині. Ну, зараз одихну. Зараз збираємо грибочків. Люба одихне. А потім, а потім переберемо, закинемо сушку і будемо зимою їсти смачний смачний суп. Нині ввечері є час перебирати. Світло виключать. Включу лампу, ту лампу, ту свічку. І буду сидіти перебирати, а що буду до роботи мати. Та є то таке. Ось така у нас красота. Зараз я поставлю паузу. А як ще знайду, тоді покажу. Ай, вай, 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 кропива. Не печи мене. Дивіться, які три красавчики. Бачите? О, А тут ще три красавчики. Бачите? А тут зараз я вам ще покажу. Ось тут он ще красавчик. Ось тут от ще красавчики, дивіться які. А вон де го скільки. Видно, ні? Ой, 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 ой. Во, красавчики які. Бачите? Так що є тут красавчики у нас. Ось так. Так, кіт за мною гриби збирав. Ми йдемо.
Розказував, що тільки з'явилося, то нам треба було заходити на урок.
Так.
Я сказав, що телефон в машині.
Це, це оце у нас фундуки. Ті, що мені там того року присилав Максим Гевак. Ось. Дуже гарно всі прийнялися. І гарно ростуть. Так що кому там треба фундуків, заходьте на канал Максим Гевак. Або пишете мені, я вам дам номер телефону до нього. Ось. Дуже гарні фундуки. Оце мої хризантемки цвітуть. О. Бачите. Я йду! А то що в мене трошки малинки осталося. Біжу! Біжу! Чую, що собаки гавкають, біжу. Ну то як ти додзвонишся, як я відео знімаю? Це малини мої розрослися чорні. Ладненько, всім пока. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, це моя сушка працює. Казали показати, як я сушу гриби. Ось, дивіться, які прекрасні опенючки. Для приправи сушу. Оце вже вони сухі. Зараз я достираю лахи, вдягання. Ось, і будемо перебивати їх до приправи. Як приправу я роблю, у мене є відео на каналі. Ось, до цієї приправи, ну не до всієї, звісно, але до приправи тієї, що в мене є на каналі Я і мої кози, додам я сюди опеньки. Ось, і, і тоді буде грибна приправа в мене. Треба накрити, бо сушарка в мене зветься Белемо. Електросушарка. Ось така сушарочка в мене. Ось, і я їх перебиваю в блендері на порох і додаю до тієї зеленої приправи, що в мене є. І вони прекрасно, як то кажуть, сказати правильно, навіть не знаю, себе прекрасно почувають. Робиться ось така прекрасна приправа тоді. Так що таке діло.
Тут в мене є три решеті таких сухих опеньків вже. Їх було п'ять, але вони зісохлися, я сипала на дві, бо знизу в мене ще сімочки сохнуть. Зараз Наталя довибирає ще принесу, принесе сюди опеньки заберу, а сімочки засипам. І ось такі виходять прекрасні, дуже ароматні опеньки і дуже смачні, дуже ароматна приправа з ними виходить. Ось так. Так що всім миру, добра, любові, злагоди. Бережіть себе і дай Бог нам скорішої перемоги і мирного неба. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.